Вітаю вас, дорогі друзі! Христос народився! Ще зовсім недавно ми переживали свято Різдва, прихід у цей світ від вічного Божого Сина. А вже готуємось до наступного великого свята, не просто святкувати, але споглядати Богоявління. Бог являє себе людям. Ісус приходить до річки Йордану. Коли хочеш побачити Бога, дивись на Ісуса. Ісус – це і є втілення Бога. Бог Син приходить до Йордану, не маючи жодного гріха. Усьому стає подібним до людини. Люди приходили на річку Йордан, де проповідував Іван Хреститель, проповідував покаяння, каялись, визнавали свої гріхи і входили в води Йордану, приймали хрещення від Івана як символ свого покаяння і навернення. На Йордані ми бачимо Сина, який схиляється перед людиною, перед Іваном Хрестителем. Входячи в води Йордану, води, котрі брудні від людських гріхів, ще раз показує свою любов до нас, покору, бажання рятувати нас від гріхів. В святі Богоявління ми бачимо усю Святу Трійцю. Бог Син приймає хрещення від Івана. І це не просто жест, це слідування виконання волі Отця. Погоджується йти до кінця, до Голгофи, до гробу і Воскресіння. Жертва Бога Сина. Також це жертва Бога Отця. Бог Отець віддає свого Сина. Отець віддає свого Сина. Куди, на що? На розтерзання людям, на хрест. Ми чуємо голос Отця. Це Син мій улюблений. І улюбленого Сина Бог Отець віддає в жертву за людей. Це жертва Сина і жертва Отця. І жертва Духа Святого, який названий в Біблії Утішителем. Ісус говорить про Духа Святого як Утішителя. Дух Святий в вигляді голуба сходить на Ісуса, щоб потішати на дорозі земного життя, скріпляти на хресній дорозі. Дух Святий – любов Бога Отця і Бога Сина. Дія Святої Тройці задля людей. Так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина. Бог полюбив світ, віддав свого Сина. За тебе, за мене. Щоб я і ти, кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Отець, Син і Дух Святий. Богоявління. Як далеко від Богоявління, від жертви Бога, є наші купання і омивання в річках у часі цього великого свята.
Гріхи наші змиває не річка й не вода. Гріхи змиває кров Ісуса Христа, пролята на хресті. Бог віддає свого Сина за наші гріхи. Син іде на хрест за твій і мій термін гріха. Дух Святий, любов Отця і Сина, жертва на хресті – це єдині двері до неба. Немає іншої дороги до спасіння, як через віру і покаяння. Іван Хреститель проповідав: «Повірте і покайтеся». Ісус піднімає прапор проповіді Євангелія і розпочинає своє служіння тими самими словами: «Повірте і покайтеся». Усі ріки світу не зможуть змити ні одного гріха. Цілі водоспади води не змиють жодної, навіть одної маленької гріховної думки. Тільки віра і покаяння. Немає іншої можливості. Купання в річках має таке саме відношення до Богоявлення, як і перестрибування через вогонь в день Різдва Івана Хрестителя, або гадання на спомин апостола Андрія, або ще тому подібне. Ну, в цьому немає нічого поганого, щоб скупатися, але не поєднуємо це з богоявлінням. Якщо ми вдивимось в Божу любов, споглянемо Богоявління, явління Бога, ми не захочемо купатись, ми захочемо сповідатися. Якби люди торкнулися Божої любові, ми б спішили не до річки, а до Христа, до сповіді, покаяння. І тоді, друзі, про тебе є слова Отця. Ти син мій улюблений, ти дочка моя улюблена, у тобі моє уподобання. Не через купання в воді, але через віру і покаяння. Ось в чому уподобання Бога. Що ти можеш зробити? Чим ти можеш, чим я і ти можемо подобатись Богові? Що ми можемо, чим можемо, вразити серце Бога? Тільки покаянням. Більше нічим. Все інше Бог для нас зробив. Більше ми нічого не можемо зробити. Повірити, покаятись і жити. Тоді Отець дивиться на нас через призму Христа і бачить в тобі свого сина і дочку. І до тебе звертають слова: «Ти син, дочка улюблена, в тобі уподобання». Ось що й насправді богоявління. Явління Бога, Його любові, Отці, Сині і Дусі Святому. Друзі, будьте благословені. Нехай благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Христос народився.